Честь, шановне товариство, вітаю панство, всіх столярів і людей дотичних до цієї нашої праці. Сьогодні завершив фрезерувати хлопцям з Миколаєва радіусні фасади. Та й думаю, покажу, яким чином я це зробив і який інструмент був використаний, щоб зробити ці фасади, зробити виборку, зробити. Значить, використав я, Мішко, сюди ближче, чотири інструменти. Значить, то є трійка, яка зробила нам цю виборку. Другий інструмент є шістка, яка за двома проходами, тобто у два сторони зробила нам ту виборку. І є 120-та фреза, 120-й радіус, перепрошую, який пройшов у нас ось так, от він тут пройшов, бачите, вибрав у нас подібний отакий цей. І четвертий, то така фігурна фреза, яка зняла в нас одну сторону 120-го радіуса і зробила нам такий овальчик. Тобто тут у нас се лишив 120-й радіус, а тут пішла просто фігурна фреза. І це результат.
В кінцевому результаті вийшов такий фасадик. Фасад є досить високий. Тобто позиціонувати було трошки важко, бо реально фасад є високий, а виборка на радіусних фасадах потребує дуже точного позиціонування відносно радіуса, бо тому що дуже то і все складно. О, але вийшло. Розфрезерував я всі фасади. Звичайно, тепер будуть хлопці почистять і будуть мали таку красоту. Так що зараз візьму, все це запакую і поїде то на Миколаїв Новою почтою. Ще можу сказати, кому цікаво з фахівців, хто є таким боком дотичний або займається, або має намір чимось таким, той або може стати оператором обладнання. І це. Тут, бачите, в мене використаний вакуумний стіл. Я маю на увазі, як я позиціоную саму деталь, кріплю на робочому полі. Тобто за рахунок вакуумного стола ми можемо бачити, наша ця матриця, вона є просто тупо прикручена до плити 19-ки, та? Бачите, вона є деформована. Тут стоїть у нас клапан, який створює розрідження повітря, вакуумом зажимає цю деталь сюди. А тут так само є підключений, бачите, шланг, і також створюється отут в тім полі вакуум, коли то, звичайно, регулюється, попускаються, ослаблюються ті болти, і воно от рухається нам, і воно набирає форму. Коли ми послабили, включили вакуум, воно набирає і закріплює фасад наш до того. Ну, тримає то надійно, мертво, чітко, то однозначно. Придумано тут дуже класно. Легко то все, ну, відносно легко то все знімає, закладає, міняє. Ну, але я не про то. Коротше, робота зроблена. Думаю, хлопці будуть задоволені. Добре. Пару слів сказав. Міш, про щось? Все, всім пока. До скорого побачення, буде щось цікаве, покажу.